До великої зали заносять ліжко. На ньому жінка в яскраво-червоній сукні. Вона лежить, але водночас ніби тріумфує. В її руці цигарка, на обличчі усмішка, у погляді виклик, посеред натовпу та оплесків. Люди аплодують стоячи, бо на ліжку легендарна художниця. І зараз відбувається її персональна виставка. Фріда Кало відома на весь світ мисткиня, що малювала навіть прикутою до ліжка. 1953 рік. Мехіко. Вона вже знесилена хворобами, лікарі не вірили, що жінка зможе потрапити на свою виставку. Але художниця прибула, хоча й не своїми ногами, а лежачи у тому клятому ложе, з якого вже давно не сила підвестися. Тому цим відчайдушним вчинком мисткиня перетворила звичайну подію на історичний момент. І саме з даної сцени починається фільм «Фріда» 2002 року, котрий ми сьогодні й розглянемо. Попереджаю одразу, у відео буде багато спойлерів, тому вирішуйте самі, дивитись огляд чи ні. Сьогодні ми розберемося, чи фільм відповідає реальним фактам, чи це лише красива легенда, створена для великого екрану. Поговоримо про секрети створення фільму, скандали і навіть змови, пов'язані з ним. А мене звати Інесса Сацута. Ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Бо я вас знаю, потім забудете це зробити. В коментарях пишіть, які фільми про художників ви вже бачили і що вам найбільше сподобалось. Готово? Тоді поїхали. Почнемо з трагедії в автобусі. У фільмі є вражаюча сцена аварії, яка змінила все життя Фріди. Автобус, у якому вона їхала, врізається в трамвай. Скло розлітається, крики, хаос, і дівчину з пораненим тілом виносять з руїн. Це дійсно правда. Трагедія сталася, коли Фріді було 18 років. Вона отримала десятки переломів, пошкодження хребта, таза, ноги. У ті роки медицина не могла дати їй повноцінного лікування, тож на дівчину, а згодом жінку, чекали нескінченні операції, корсети, біль, який ніколи не полишав. Але, на мій погляд, у фільмі ця сцена подана занадто романтизовано, ніби це не трагедія зовсім. Так, вона видовищна, але цей момент балансував на межі жорстокого лиха і краси. Насправді ж трагедія була настільки кривавою і жахливою, що її важко навіть уявити. Я думаю, що сценаристи пом'якшили деталі, щоб не занадто травмувати глядача. Але в мене цей момент викликав двоякі відчуття.
Далі давайте розглянемо стосунки з Дієго Ріверою. У фільмі «Любов Фріди та Дієго» показана як історія двох бунтівних геніїв, які, попри зради й сварки, завжди лишаються одне для одного центром Всесвіту. Це звучить красиво і драматично, але реальність була набагато болючішою і хаотичнішою. У фільмі Дієго часто постає майже романтизованим персонажем. Так, він зраджує, але завжди повертається до Фріди. Ніби їхній союз більший за будь-які інтрижки. У реальності ж Дієго не лише постійно зраджував Фріду, він не приховував цього і навіть вважав, що моногамія – це буржуазний пережиток. Його зради були систематичними, іноді з найближчим оточенням Фріди. Найболючіший удар вона отримала, коли він зрадив з її сестрою. Це була не просто чергова інтрижка, а справжній розрив, після якого Фріда дуже довго страждала. Але мені на мить здалося, що фільм ніби замовчує справжню глибину страждань від цієї зради. Але це лише моє суб'єктивне враження. Можливо, іншим глядачам було цілком достатньо драми, котру передає фільм. Тому напишіть у коментарях, що відчули ви, спостерігаючи за цим важким для Фріди моментом. До речі, зазначу ще одну відмінність. У фільмі Фріда зображена значно пасивнішою у цих стосунках, ніж була насправді. Показано, що вона терпить зради та майже завжди залишається в тіні Дієго. Історичні джерела свідчать, що Фріда не лише не була жертвою, вона активно відповідала на його зради власними романами, у тому числі з відомими діячами від революціонера Троцького до художниць і співачок, зірок того часу. Отже, у фільмі ми бачимо драматично-поетичну версію дві половинки одного цілого, а в реальному житті двох людей, які не могли ні жити разом, ні розлучитися остаточно. Їхній союз був однозначно і джерелом натхнення, і глибокого болю. Давайте трішки торкнемося роману Фріди з Троцьким. У кінокартині ми бачимо, як у будинку Фріди та Дієго зупиняється Троцький, революціонер у вигнанні, і між ним та Фрідою спалахує роман. Так, роман був, але у фільмі він поданий як тривале кохання. Насправді це був короткий, навіть трохи незручний епізод. Фріда захоплювалася Троцьким, але їхні стосунки швидко згасли. Для сценарістів же це стало чудовим приводом додати драматизму.
Давайте поговоримо про сексуальність художниці. Фріда була бісексуалкою, і це ні для кого не було таємницею. Вона мала романи з чоловіками та жінками, серед них знаменита співачка Чавела Варгас. У фільмі цей аспект є, але радше як пікантна деталь, екзотика. Насправді ж для Фріди це було важливою частиною життя та її світогляду. Вона не боялася порушувати табу. Її сексуальність була така ж відверта і смілива, як прояви у мистецтві. Далі трішки про політику. Фріда була активною комуністкою. Вона брала участь у демонстраціях, навіть коли ходила на милицях після операцій. Тож для неї це було дуже важливо. Але у фільмі ця тема зведена до кількох сцен. Голлівуд явно не хотів робити із Фріди політичне кіно. Це приклад того, як у гонитві за масовим успіхом навмисне ніби стирають важливі грані особистості. До речі, саме через цей факт біографії художниці мені деякі глядачі писали в попередньому відео, що я дарма розповідаю про Фріду, притягуючи комуняку в наш інфопростір. Тож, якщо вам цікава саме біографія художниці, у мене є окреме відео, присвячене життю Фріди Кало. Після перегляду цього ролику можете переглянути й попередній, посилання залишу в описі. Там я детально розповідаю про її шлях від дитинства і трагічної аварії до останніх років і найвідоміших картин. І не забудьте написати, чи варто ж все-таки розповідати про Фріду Кало, чи краще викреслити раз і назавжди із своєї пам'яті через політичні переконання. Далі поговоримо про роль матері у житті Фріди. Фільм показує матір Фріди Мадлен Кало як строгу віддалену персонажку. Ніби вона підтримує Фріду зовсім мінімально, майже не втручається у її життя, а відносини виглядають якимись однобокими. Донька страждає, а мати відстоює соціальні правила. Насправді ж Мадлен була дуже важливою фігурою у житті Фріди, особливо після трагічного випадку з поліомієлітом і подальшої хвороби Фріди після аварії. Вона опікувалася здоров'ям доньки, підтримувала її у навчанні та творчості, хоча й могла бути вимогливою та суворою. Відомо також, що Фріда та її мати обмінювалися численними листами, зокрема в період з 1930 по 1935 роки. Ці листи демонструють глибоку емоційну прив'язаність та підтримку з обох боків.
Фріда часто зверталась до матері «дорога мамо», що свідчить про теплоту їхніх стосунків. Також відомо, що обидві жінки мали спільні інтереси, зокрема в мистецтві та культурі. Кінокартина «Фріда» – це не просто ще одна біографічна стрічка. Для Сальми Гаєк, яка виконувала головну роль, вона стала справжнім проєктом життя. Акторка майже 10 років намагалася переконати студії зняти кіно про Кало і відстоювала право зіграти її. Під час обговорення проєкту в Голлівуді вважали, що для такої ролі потрібна більша зірка, ніж Сальма. Періодично виголошувалися імена Мадонни, Дженніфер Лопес та інших знаменитостей. Але Гаєк не відступала. Вона довела, що саме її зовнішність, її темперамент, її голос можуть оживити Фріду на екрані якнайкраще. В одному з численних інтерв'ю вона казала: «Мені дійсно знадобилась рішучість, щоб створити Фріду». Інші джерела згадують, що Гаєк мала ідею створити фільм про видатну художницю ще раніше, але діло зрушило з мертвої точки, коли до цієї ідеї доєдналися потрібні люди – режисерка, сценаристи та інші. Режисеркою стала Джулі Теймор, відома своїми театральними експериментами, зокрема постановкою «Короля Лева» на Бродвеї. Її майстерність одразу помітна у фільмі. Кольори, рухи камери, сцени, які ніби перенесені з картин Кало. Фільм отримав 6 номінацій на «Оскар» і здобув 2 перемоги – за грим і за музику. Але за цією історією успіху приховувалися й темні сторони. Сальма Гаєк згодом зізналася, щоб цей фільм взагалі побачив світ, їй довелося терпіти приниження від продюсера Харві Вайнштейна. Він тиснув на акторку, змушував додавати сцени еротичного характеру, яких вона не хотіла, і навіть погрожував закрити виробництво, постійно змушуючи Гаєк до ганебних речей, про які я розкажу трішки згодом, коли оглядатиму сам процес зйомок фільму, тож дочекайтеся. Те, що ми сьогодні можемо дивитися Фріду, це результат майже героїчної боротьби самої Сальми. І я не знаю, чи змогла б таке витримати. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини.
які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Процес створення фільму «Фріда» був справжньою бурею за кадром. І далеко не завжди все йшло гладко. Сальма Гаєк, яка не лише виконувала головну роль, але й була одним із продюсерів, згодом розповідала про справжню боротьбу за кожну сцену. На студії її проєкт зустрічали з сумнівом, говорячи, що це занадто маленька історія для великого екрану, що ніхто не зрозуміє Мексику і сюрреалістичні образи, і Сальма не стане ніколи зіркою. Але найтемніша і найстрашніша частина була пов'язана з Харві Вайнштейном. Його вимоги виходили за межі звичайної продюсерської жорстокості. Він наполягав на оголених сценах, які акторка мала грати з іншими жінками, не попередивши про це заздалегідь, і погрожував: якщо не погодишся, фільм закриють. Сальма часто плакала за лаштунками від тиску та погроз. Ходили й інші чутки, ніби він вимагав від акторки зробити масаж, піти разом у душ чи навіть оголюватися перед ним. Чи були насправді саме такі запити від Харві, достеменно невідомо, але подібні розповіді періодично з'являлися. Та все ж таки свідки знущань існували. Зокрема, Альфред Моліно бачив, як Вайнштейн принижував Гаєк на сцені зйомок. Вона описує, що через цей тиск їй довелося пройти через сильне емоційне виснаження. Інколи його вибрики доходили до абсурду. Гаєк розказує, що Вайнштейн кричав їй: «Навіщо тобі аж така виразна моноброва? І ці нестерпні вуса? Я не для того тебе найняв, щоб ти була некрасивою». Але ж вона мала грати Фріду, і частина її образу якраз таки природна моноброва та вуса, відповідно до історичного вигляду художниці. Але Вайнштейн хотів, щоб вона виглядала жіночніше та привабливіше, щоб вона зменшила деякі історичні деталі, які, на його думку, псували імідж. Але це не єдиний драматичний момент. Джулі Теймор, режисерка, прагнула створити кіно, яке виглядало б живим, ніби картини мисткині ожили. Тому вона додавала сюрреалістичні вставки, кольорові абстракції, символічні сцени, що мали передавати внутрішній світ художниці.
Та на цьому тлі часто виникали творчі суперечки між творчою групою і студією. Подейкують, що кілька разів студія навіть погрожувала вирізати ці кадри, вважаючи їх занадто дивними для масового глядача. Можна сказати, що режисерка і Сальма вели справжню війну за кожну секунду екранізації. Тож історії про те, що відбувалося за кадром, не менш драматичні, ніж сам сюжет фільму. Тут і інтриги, і шантаж, і справжні людські страждання, і творчий азарт, і боротьба за мистецтво, яка дала глядачам можливість побачити Фріду Кало живою, сильною і пристрасною. Хто знає, якби не боротьба Сальми та Джулі, чи існувало б взагалі це кіно. Фільм «Фріда» 2002 року відкрив мільйонам людей світ її творчості. Сальма Гаєк стала символом сильної латиноамериканської жінки у Голлівуді, а картини Кало знову заговорили у музеях по всьому світу. Але, на мій погляд, це кіно ніби зліпило з Фріди ікону болю і страждання. На екрані вона постає як жінка, яка страждає і любить, в той час як її глибокі переконання, складні думки наче залишилися поза кадром. Так, фільм прогримів та затьмарив глядачів своїм блиском, але за цим блиском наче ховається реальна Фріда, складна, суперечлива, іноді болюча. Так часто буває з біографічними фільмами. Вони створюють красивий міф, не маючи можливості осягнути справжню людину. І все ж кінокартина «Фріда» зачаровує. Її кольори, музика, гра акторів пробуджують емоції, змушують відчувати її світ. Отже, в мене фільм викликає двояке відчуття. Він має як слабкі, так і сильні сторони. З одного боку, картина спрощує, ніби приховуючи частину автентичності художниці. А з іншого, кіно може стати першим кроком до справжньої Фріди Кало. І якщо після перегляду є бажання піти до музею або дізнатися більше, значить, фільм виконав свою місію. Мій вердикт – дивитися варто, але дивитися критично. І пам'ятати, справжня Фріда завжди гостріша, глибша і сильніша, ніж будь-який сценарій, ніж будь-яка ікона на екрані. На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, бо саме від ваших дій тут і зараз залежить майбутнє українського контенту про мистецтво. Тож розвиваймо його разом. Я генерую, ви підтримуєте. З вами була Мистецтвоманка. До нових творчих відеозустрічей.
До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал «Мистецтвоманка» донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте. І, звісно, я дуже чекаю вас у моєму інстаграм, посилання в описі під відео.